Від холери в Сирії померло вже коло 30 осіб, і це лише підтверджені випадки. Загалом у країні зареєстровано щонайменше 2000 випадків зараження, причому на територіях усіх сторін, які беруть участь у громадянській війні. У найбільшій небезпеці вимушені переселенці. Вони живуть у наметових таборах без водопроводу й каналізації.
Ми помремо, перш ніж ситуація покращиться. Ми й так помираємо. Хочемо їсти й пити і не скаржимося, але терпіти вже неможливо. Нам дошкуляють щури й миші.
Спалах почався на північному сході Сирії в селі на березі Євфрату. Згодом перекинувся на західні території.
Спостерігається повільне зростання кількості випадків захворювання. Це не перетворилося на неконтрольовану епідемію.
Водночас лікарні наповнюються новими пацієнтами. До того ж, через війну не працює більш як половина медичних закладів. Аналізи можуть робити не в усіх клініках. Так, на північному сході країни зафіксовано 4350 випадків із підозрою на холеру, але підтвердити змогли лише 100.
Симптоми в пацієнтів схожі на холеру, але для нас це лише підозра на інфекцію. Лікування все ж таки призначаємо як при цій хворобі. Лабораторний аналіз дуже важливий, але його немає і ми не можемо підтвердити діагноз.
Холера – небезпечне інфекційне захворювання, супроводжується блюванням і діареєю. Це призводить до швидкого зневоднення організму, через що смерть може настати за кілька годин. Міжнародні гуманітарні організації збільшили обсяги постачання чистої води для жителів районів, де поширюється інфекція. Також людям пояснюють, як передається хвороба і які в неї симптоми. Війна в Сирії триває вже 11 років. Мільйони осіб стали біженцями й переселенцями.